Так, сьогодні у нас порядок денний. Питання, так? Проведення змін до бюджету, внесення змін до бюджету Тетерівської сільської ради за 25 рік, в зв'язку з тим, що прийшла дотація і фінансова підтримка КП УЖІ. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Всі за. Щодо нашого лічильної комісії залишається, так?
Так.
Хто за те, щоб Самохіна, Щербатюк і Бондарчук були лічильною комісією, прошу голосувати. Хто за? Так, добре, дякую. Протокол сесії доручить Лариса Іванівна. Так, голосуємо. Хто за? Дякую. Переходимо до...
Перепрошую, я ще щось можна добавити?
Ну, я ж сказала, порядок денний.
Одне питання. Про надання дозволу на демонтаж обладнання нефункціонуючої котельні КП УЖІС. Згідно висновку Крігера, ну, там все я обґрунтував.
Треба через сесію провести?
Так.
Демонтуються котли, я так розумію, да, Крігер забирає?
Так, Крігер і дві реконструкції, які були ще попередні, так само, що все разом.
Хто за те, щоб включити у порядок денний, який вже проголосований? Так. Хто проти, нема? Включаємо. Хорошо, значить, буде три питання. Є. Так, тоді переходимо до першого питання. Перше питання, я думаю, що в нас сесія, все погоджено, бюджетна комісія працювала, всі знають все. Перше питання буде до 10 хвилин. Віра Володимирівна нам доповість. Да. І за годину закінчить сесію. Так? Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Так. Хорошо. Тоді приступаємо. Віра Володимирівна, прошу. Про внесення змін до бюджету.
Перше про внесення, да? Чи буде
Ні, але ж краще, щоб проголосували б УЖІ.
Фінпідтримка може, да.
І потім підтримку, а потім да.
Ну, хорошо, давайте. Про внесення, про надання фінансової підтримки УЖІ. Так?
Там в рішенні написано, да? Бачите, на що на погашення електроенергії, на заробітну плату.
Там розподіл і частина електроенергії за вересень і заробітня плату. За серпень.
За серпень написали.
Слушай, почекай.
Питання є у вас до Пальонка чи до Віри? Нема?
У мене є питання до Пальонка. Іде до трибуни.
Буде довго? Я сідаю.
Недовго. Як директор. Дайте мені відповідь. У вас скільки за вивезення сміття тариф?
23,45.
А за квадратний метр площі жилої скільки?
4, 4,55. Смотря дивлячись, скільки буде.
Знаєте, що в місті в два рази дорожче.
Знаю. Були збори, були тарифи підняли, підняли, вже піднялися, все прекрасно знаю.
Я прекрасно знаю.
Ну, сільська рада не може
Знаєте, є такий вислів, знаєте, розпустила вас совєтська власть. Розумієте? Ми що будемо все життя платити за тих, хто не хоче платити за приватні квартири?
Ваша пропозиція.
Давайте так.
На даному етапі.
Моя пропозиція така, запишіть її в протокол. Встановити термін, коли ваше підприємство закінчує функціонування, вирішити паралельно питання з подачею води і відводом води, термін довести до жителів, хай організовують ОСББ або інші там.
Ми до цього йдемо.
Да, ну, маємо прийняти рішення, що
Нам треба...
Встановити термін чого, ліквідації підприємства? Чи що?
Да, щоб громада знала, що там 1500 живе громадян, щоб вони знали, що через 3 місяці, наприклад, або через 4, як ми це обсудимо, як ми приймемо рішення. Халява закінчується, вибачте за таке слово. І треба буде платити за все, так як платять в місті.
Ми платимо, ви що думаєте, що ми не платимо?
Ні, ну дивіться, ну ти ж.
Так, дивіться, це буде окреме питання.
Треба окремо зібратися.
Давайте зараз фінансову підтримку.
Я голос даю, я сьогодні розумію.
Ми розуміємо, що там люди...
Я розумію, сьогодні мій голос 12, я його даю, але я категорично проти цього всього.
Так, хорошо, давайте голосуємо. Хто за те, щоб надати фінансову підтримку на електроенергію погашення заборгованості?
Скільки ми можемо?
За. Нема проти?
Нема.
Ти проти чи що?
Ні, да.
Він просто злякався.
Хорошо, добре, дякую. Далі. Вера Володимирівна, давай далі.
Ну это як сніжний ком. Постоянно, постоянно.
Пройдіть трошки
По змінам до бюджету. Дивіться, ми обговорили вчора бюджетною комісією, я так коротенько розкажу, що погодили, прийшла дотація, ну, дотація прийшла не стільки, скільки ми очікували, нас потрібно 14 мільйонів, щоб ви розуміли.
Ні, ну ми можемо ще й на 20 написати.
Тому
А скільки прийшло?
4590. Тому на те, що вистачило по потребам і те, що ми обговорили з відділом освіти і з іншими розпорядниками, ми направили по відділу освіти, там була електроенергія. Ірина Юріївна тільки що вам пояснила ситуацію. Ми маємо призначення, да, щоб ми могли відновити касу видатки, які нам повернуться, і ці кошти будуть в резерві, направити їх на витяжку, і там які потреби ще будуть не закриті.
Ну, Додатково, щоб ми могли
В Тетерівському ліцеї. Також тут є погашення верніше, недостатність по заробітній платі по школам. Тут є недостатність по харчуванню, ми закрили. Також Подарунки новорічні по школам, садочкам ми закрили питання. Дизельне паливо для генераторів для автобусів ми закрили. Так. Що ще? Що ще? Стипендії обдарованим дітям. Так, це з такого із важливих.
Приймали програму.
І по програмі, пам'ятаєте, ми вносили зміни. Це по відділу освіти. В цілому на 2 мільйони 992 тисячі ми направили на
Це відділ освіти.
Відділ освіти, так?
відділ
Це 1 200 000 електроенергія і всі харчування і всі все.
1 200 000, далі там харчування, зарплата по школам, да, тобто тут такі, ну, те, що нагальні такі питання, бо в цілому в них 4600 була потреба.
Так. 2 200. Які треба закрити. Єдине, що от оцей 1 200 000 треба, щоб люди почули, що ця витяжка буде вже поділ.
Буде перерозподіл цього мільйона, коли ми відновимо на витяжку в Тетерівському
Ми ж сказали вже, що
Все.
ліцеї, і ще там залишиться,
Відновлення
Да,
в цьому році,
видатків.
при цей період.
так, вони тільки нам надходять від
на якісь потреби, які не
На потреби інші,
військових, ми одразу
закриті.
да.
Да, то вже потім обговоримо.
робимо це.
Так, по Тетерівській сільській раді тут небагато. Тут придбання обладнання, матеріалів для поточного ремонту Високопільського старостату, там, де робиться котельня, так, 53 тисячі і 16 тисяч. По благоустрою 300 тисяч і 300 тисяч поточні,
Куди 300? На високу піч?
На все, на всю.
ні, поточні трансферти, КП Тетерів, да.
Це на КП, да, трансфер
359 це КП УЖІС, тільки що голосували.
зарплати робити.
Так, по фінансовому відділу теж просила я 94 тисячі, у нас зайнялась вакантна посада жовтня місяця. На вакантну, пам'ятаєте, що ви кошти не виділяли.
Да, 94 тисячі, що
Тому у нас до кінця року, да, у нас є недостатність. Ну, це з зарахуваннями. Так, по ЦНАПу, ну, теж тут далі пішли частинки, те, що в нас була заборгованість по зарплатам, так, але ми її теж не всю можемо покрити. По ЦНАПу ми закриваємо теж тільки частину, у них потреба 223 148 закриваємо. Також по ЦНАПу благоустрій території огорожі, там, де робиться ветеранський простір, 198 тисяч 700. По соціальному захисту
він уже стоїть там чи що?
Ремонт
Да.
в процесі його, да?
фундамент Ну, до тієї частини, що у нас.
По соцзахисту вносили зміни до програми 50 тисяч на вшанування героїв за заслуги. Ну, на минулій сесії, пам'ятаєте, 50 тисяч на вшанування саме цих заслуг. Також на недостатність по заробітній платі 46 тисяч 550. По відділу культури закриваємо частину потреби, бо в них на 1 400 000 було написано, там і БФФО.
Ну, я вам чесно скажу, що Менше хай вони потреби пишуть, тому що я вам дійсно скажу, ми ні одної матеріальної допомоги не розглянули ще
Я не можу
Ні,
на цій сесії.
їм заперечити, не
потреба це ж не потреба відділу.
У нас матеріальних допоміг скільки?
писати.
Вона каже, що потреба стільки, а дали стільки.
У нас звернень скільки людей.
Да, але ми, ну, в межах наших ресурсів.
Потреби менше.
Я не можу їм сказати, не пишіть, да?
Ну, я розумію, ну хай пишуть, ну, тому що я...
Тобто вони мають звернутися зі своєю потребою. Значить, дивіться, на погашення заборгованості по теплу 200 тисяч даємо частинку, бо там ще залишається 200 тисяч. На заробітну плату бухгалтерії вони просили, але теж лише частинку 20 тисяч даємо. На відділ культури 30 тисяч, частину заробітної плати, не все, що просили.
Ми в бюджеті їх не вибачайте, що я перебив. Ми що, їх не закладали заробітну плату в бюджеті?
В бюджеті недостатність була.
Пам'ятаєте, я постійно наголошувала, у нас є недостатність. Ми її показували повну, а далі ми частинками, скільки наш бюджет дозволяв, ми трошки закривали. Там до кінця року, наприклад, було 500 тисяч, ми тоді там закрили чуть, там чуть, ну, те, що залишається. Ви пам'ятаєте, що у нас в бюджеті не були закладені кошти навіть на 50% надбавки людям. Ми в процесі чуть-чуть додавали їм.
Я розумію, є ситуація, ну дійсно ми зараз перебуваємо в такому стані, що у нас люди багато матеріалки стільки, скільки зараз у вас заяв на матеріалки?
От, і це
От ви розглядали, не розглядали?
ми не розглядали.
Та ну, у нас її хватає. 600 тисяч, комусь дать, комусь не дать, теж не можна.
600 тисяч, да, понимаете, у нас опять же, у нас військові
Ну, якщо давати, то тільки
Всім давати.
частини скільки просять допомоги, ми теж не розглядаємо.
Дивіться,
Ми постійно зараз робимо то, що таке, додаємо
10 мільйонів військових частин.
Анатолій Семенович, ну давайте, ну я розумію, що війна це все, але є функції, які покладені на ОМС, так, які ми маємо виконувати, а є функції, які має виконувати держава і частину переклали на ОМС.
на інше.
Але основні наші функції ми маємо виконувати. І людей без зарплати ми теж не можемо залишити, розумієте? Не будуть...
Дивіться, я просто зараз скажу, я розумію, зарплата, комунальні послуги – це самі основні, що ми маємо позакривати.
Ну, так, ми по можливості закриваємо.
Все інше, поточні видатки, будь ласка, хай відділи поговоріть, хай скорочують і не подають.
То в нас і нема тут практично поточних немає на цій сесії.
Я просто кажу вам, що ми на слідуючій сесії, якщо прийде додаткова дотація, вже так не буде. Ми поточні видатки не будемо фінансувати.
Ну тут нема поточних, по суті.
Я просто кажу, щоб ви розуміли, у нас є матеріальна допомога людям, у нас є підтримка військових. Ми прийняли програму, Валентина Францівна. Ми затвердили, ми збільшили фінансування її.
Матеріалку ми відклали, да, на грудень.
Анатолій Семенович, я програму підписала, і я знаю, мені на громадян не треба.
Да. Поэтому я ж кажу, ми маємо...
Я дуже вас прошу, ну не треба оцим маніпулювати. Да, ми знаємо, що треба дати. Ми чекаємо до 1 грудня, нам обіцяють ще дотацію.
Ну, все, ми зараз розуміємо, приймаємо.
Все, і тоді ми закриємо, якщо дасть дотацію.
Матеріалку, да, ми відклали дійсно на грудень місяць, ну, ще донесуть, і ми її розглянемо
Все, я ж про що ми мову ведемо?
Ну, давай
обов'язково. Ми до кінця року маємо закрити ті питання. Так, ну тут залишили ще 50, по відділу культури, 50 тисяч на полку бібліотеки, про те, що ми говорили, так, питання не закрите.
Сан Саныч Він зробив, він його бюджет.
І по школі мистецтв є невеличка недостатність по заробітній платі.
Тобі тоді за 20 казав зробив.
Вони там прийняли людину, пам'ятаєте, да, і в них чуть-чуть фонду не вистачає 29 тисяч 280.
Ні. Дерев'яні.
Це таки те, що ми з дотації, да, виділяємо.
Все?
Ще є перерозподіл коштів, це по відділу освіти в межах призначень.
Ну це внутрішні ваші там межі призначення, все.
Да.
Все?
Да.
Голосуємо?
Так.
Питань нема, голосуємо. Давай. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Так, тепер переходимо до третього питання про надання дозволу на демонтаж обладнання нефункціонованої котельні, яка знаходиться в Ужгороді.
Хай хтось доповість там.
Іди доповідай. Директор.
Бігом.
Що ти хочеш там списати? То сидиш як на кіт з тортами.
2 мільйони хочу написати.
Я дивлюсь, що ви вже як директор себе ведете.
Я не директор, я кажу, доповідай, що хоч списати.
Дивіться, на позаминулій сесії була розмова щодо котельні. Я звернувся до Крігера, Крігер надав нам акт на котли,
І
що вони вже не підлягають відновленню. І, ну, згідно цього листа ми просимо їх демонтаж. Дозвіл на демонтаж.
що далі?
І разом дві реконструкції, які були ще минулі в цій котельні. Це на суму 188 тисяч, яка залишкова вартість 78.
Я що там
І реконструкція котельні з заміною котла, початкова сума була 1 561 тисяча, зараз 772. Це спочатку перша реконструкція була, я так розумію, коли ставили просто котла, а далі вже котла, живе дно і повністю цю всю до нього, що
Пояс...
Можна питання?
прилягається.
І що, оцих 700 тисяч от тобі дадуть за котел?
Ніхто не дасть, не знаю.
Никто не даст, он хочет себя снять.
Ну, наш ти його озвучував
А скажіть, будь ласка,
Ну так як вказано воно в документах, так я і тут сказав.
Я кажу, що це за суми такі?
Слушай, я.
ну добре, котли ми спишемо котли, далі куди вони підуть?
Ми будемо на металолом здавати, куди? Все це, що є, тільки на металолом, куди його?
Там якесь додаткове обладнання, якісь.
А Крігер його не забирає собі, ні?
Забирай.
Ні, ну в тому році вони дивились, вони за них давали 50 тисяч. Зараз вони сказали, треба їх ще дивитися і заново. Не в тому, в 23-му це було. Сказали, заново оцінювати, ну.
А на металолом то скільки вони наважать? Більше?
Ну, ні, я не думаю, будемо дивитися. Я ще запрошу їх, щоб вони подивилися, скільки вони нам можуть за них дати. І тоді ми будемо вираховувати, чи краще їх на металолом, чи краще здати ще.
Там якісь вентилятори, електродвигуни,
Ну, електродвигуни, все таке, що є, ми все знімемо, залишимо. Це понятно.
засувки якісь там,
А те, що вже вийшло з строю, будемо.
насоси якісь там є, да, у вас?
Да, все це залишиться.
Бо можна ж котла зняти зовсім.
А демонтаж ви своїми силами робите?
От.
Ну, це вже друге питання, це вже я буду далі з хлопцями проговорювати, як ми це будемо робити, бо поки одною людиною я це все також не зроблю.
Так, ще обговорюємо один. А?
Так, голосуємо. Хто за?
З балансової вартості треба 781 тисячу зняти, так?
Так.
Я так розумію. Плюс той ремонт, який був ще на
Було дві реконструкції.
Ще на 77, так? Ні.
На 100. Так.
Ми просто даємо можливість його зняти з балансу, з балансу, щоб його не висіло.
Да, для того, щоб воно не ржавіло і там не
Зараз він просто, навіть ми його знімаємо, він може з ним що хочеш робити. І ми на нього.
Ну, він за.
Ні, там процедура йде певна.
Ми.
Ну, понятно, я ще раз кажу, ми зараз йому даємо.
Його повинні бути акти, і в цих актах указано, скільки цей метал буде
Буде стоїти, він має бути йому на
Валентина,
неоприходований.
рахунок на підприємство, на, ну, скільки там залишиться, на рахунок на підприємство.
Ну, може, в один місяць на електроенергію там хватить.
Може, хватить.
Так, голосуємо чи ні?
Так. Ставте.
Бо Людмила хоче йти.
ну голосуємо, ну що, хай пише.
Хто за? Прошу голосувати.
Давайте, хай пише.
Хто проти?
Ну то давайте голос пан, ну що ж у нього ж конфлікт інтересів.
Все. Що його конфлікт інтересів?
Це він не.
Це що, його лічне чи що?
Ну, хай додасть.
Ну він же директор підприємства.
Ну і додаю я, господи, хай буде так.
Він директор, він же потім, щоб не казав.
Додайте мій голос до цього, до голосування.
13.
Так, наші питання по порядку денного всі вичерпані. Засідання позачергової 57-ї сесії вважається закритим.